Праві та ліві. Ми часто чуємо та бачимо ці слова в контексті політики, історії, філософії та багатьох інших суміжних сферах. Більшість із нас вважає ці терміни інтуїтивно зрозумілими та не надає їм занадто багато уваги, що робить їх одночасно зрозумілими всім та нікому. І особливо це відчувається в життєвих політико-ідеологічних дискусіях з вашим ситуативним опонентом, коли обидва вимовляють однакове слово, але вкладають в нього дещо різні сенси, що є найбільш розповсюдженою помилкою в суперечках, яка ще на початку знищує будь-які надії на її розв'язок. То хто ж все такі ті праві та ліві? Чому вони так називаються і чому з ними так багато плутанини? Сьогодні ми коротко та змістовно заповнимо цю прогалину. Для визначення етимології повернемося в далекий тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий, рік початку Великої Французької революції, революції, яка радикально змінила світову політичну конфігурацію. Але нас цікавлять події більш локальні. Французьке суспільство не було однорідним і до революції ставилося достатньо по-різному, що, звісно, відображалось в новостворених установчих зборах, де люди, які виступали за збереження королівської влади, старих порядків, традицій та релігії, сиділи праворуч від президента зборів. А ті, хто виступали за обмеження чи знищення влади короля, радикальні реформи, соціальну рівність та повалення, на їхню думку, застарілих звичаїв, відповідно сиділи ліворуч від президента. Таким чином, дихотомія лівих з правими у дев'ятнадцятому столітті під впливом французьких революційних ідей почала ширитися Європою і отримала свій подальший розвиток в політичній історії Західного, а надалі і всього світу. Повертаючись до сьогодення, ми звідусіль читаємо та чуємо про те, як правими водночас називають лібералів, які ще недавно були лівими, консерваторів, німецьких націонал-соціалістів та лібертаріанців, які взагалі пропагують анархічні ідеї. Але це лише початок. Найцікавіше те, що всі ідеології, які я тільки-но перерахував, за виключенням певного консерватизму, можна віднести одночасно і до лівого крила. Що ж, ситуацію зрозумілішою це не робить. Зробивши невеличку інтернет-розвідку, бачимо, що у більшості сучасних авторів можна побачити спробу поєднання правості та вільного ринку з повним невтручанням в нього держави, а лівості з державним економічним втручанням, метою якого є досягнення штучного рівномірного розподілу фінансів. Але це є дещо помилковою тезою. В такому випадку консерваторів та націоналістів, які часто є державниками-етатистами, впроваджуючими національно-протекціоністську політику, потрібно буде визнати лівішими від лібералів, що є очевидною логічною помилкою. Насправді ж найбільш вірною тотожністю є проведення такої пропорції. Праві – це прихильники природної та всеосяжної нерівності, яка характерна всім живим організмам. Ліві – це прибічники знищення будь-якої нерівності, навіть якщо це йтиме врозріз з людською сутністю.
І в чим більшій кількості соціальних, культурних, політичних аспектах життя ви відстоюєте ідею нормальності ієрархії для різних популяцій та індивідуумів всередині них, тим більш правим ви є. Так і навпаки, чим сильніше ваше бажання знищити всі старі порядки, традиції, звичаї задля побудови нового світлого майбутнього, де всі будуть рівними та ніхто не буде ні домінувати над людьми, ні експлуатувати їх, тим більше ви лівий. Для більшої зрозумілості давайте наведемо приклади. Вважаєте нормальним те, що люди народжуються з різними якостями, здібностями і можливостями завдяки генетиці, соціального та фінансового стану сім'ї. Ви є расовим реалістом і вважаєте, що людські популяції об'єктивно різні за своїм генофондом. Вбачаєте ринкову економіку найкращою системою розподілу ресурсів? Що ж, в цих аспектах ви правий. Але якщо вам ближче мультикультуралізм, егалітаризм, соціальна рівність та, можливо, суспільна власність, значить епітет лівий дещо краще підходить до вашої особистості. Тобто праві є поціновувачами інтуїтивної для людини ієрархічної системи, де ти в суспільстві завжди одночасно знаходишся як вище, так і нижче когось. Чинники ж, яким підтримується цей лад, є вторинними. Тому нерівність може досягатися як за допомогою вільного ринку, меритократії чи за допомогою феодально-класової системи. В цьому, власне, і є найбільша плутанина. Коли два століття тому назад лібералізм та націоналізм вважали лівими ідеологіями, вони дійсно такими були, навпроти свого головного ідеологічного суперника – консерватизму. Але на початку двадцятого століття все змінилося. Після вибуху червоної марксистсько-ленінської чуми, витвором якої став Радянський Союз, представники трьох основних політичних течій в західному світі – лібералізму, націоналізму та консерватизму – об'єднались заради протистояння жахливій загрозі ультралівого радянського комунно-соціалізму, на фоні якого всі ці течії виглядали однаково правими. І саме через цей різкий перехід цілого пласту ідеології з лівого табору в правий, ліберали називають лівими соціалістів, націоналісти – лібералів, а консерватори вважають такими їх всіх. Тому на проблему політичної самоідентифікації потрібно в першу чергу дивитись з простої суб'єктивної точки зору та оцінювати кількість життєво оточуючих вас аспектів, на які ви дивитесь через призму рівності та нерівності.